Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде невеличке відео. Ми пройдемо знову туди по полям. Покажу три поля. Одно з кукурузкою вже стерчить. Подивимось, як саджають картоплю. Картопля вже така прокльовується. Поля картоплі. Підемо там, де, ну зараз приблизю, там, де два курничка є, мобільних покажу. Ну, сьогодні буде відео більше за агрономію. Я не агроном. Зараз покажу, який я агроном. <laughs> Огірки. Ну, є, є надія, да? Ще трошки. От такий я агроном. <laughs> Ну, це не, не я винен, це просто було холодно. Зранку було плюс три, плюс чотири майже тиждень. І ось так вони померзли. А томати стоять. Дивіться, томати більш-менш. <laughs> То ось такий я агроном. Так, взяв рулетку. Е, зараз підемо на поле. Буду деякі раз, ну, кидати там відстань між посівами і все інше. Вдруг комусь буде цікаво. Так що беремо рулетку, йдемо у поле. Хто дивився останнє відео, то розуміє, що слово поле, воно тут не має такого значення, тому що тут поле, ну це я не знаю, ну, може гектар, це максимум. Ну, якщо ти побачиш десь декілька гектар розпаханих, то це величезне поле. Ось тут отакі от поля. Вже сіно покосили майже, ну, везде. Сінаж заготовлюють. І ми, от бачите, там зараз кукурузка. Це кукуруза на сілос. Подивимось зараз розміри міжряддя, як на сілос вони сіють. Може, комусь буде доречно. І така інформація вчора в інтернеті бачив. Наша, це ми в Альгоя живемо, це самий південь Баварії, біля Альп, і земля тут дорога. Так ось випас, от такий от, не можна його там не сіяти, нічого, просто для сіна, для корівок. Так побачив ділянку, тут у нас в районі два гектара ділянка коштує двісті тисяч доларів. О, євро, вибачте. Тобто один гектар сто тисяч євро. Ось така ціна на ділянку. Якщо ділянка під забудову, там біля нашого будинку теж продається, то мінімальна ділянка під забудову, під будинок, це мінімум триста євро за квадратний метр. В середньому ділянка шість соток, ну, сто вісімдесят — двісті двадцять тисяч євро. Такі от ціни за кордоном. Так, кукурузка у нас на сілос. Міжряддя сімдесят.
І кожне зернятко посіяно на відстані п'ятнадцять сантиметрів. Ось так воно виглядає. Це поле більш-менш. Зараз покажу ще одне поле, скільки там камінців. Ну, тобто тут каміння, це нормально, бачите. Інше поле буде геть все в каміннях, в каміннях. І нічого, вони його оброблюють. Я до того, що ну, у нас в Україні, маючи такі родючі землі, ну ладно, що глагольствувати. Сподіваюсь, мене буде чутно, бо дуже сильний вітер. Два дні йдуть дощі. Ну, така погода. Ось поле. Тиждень тому тут кукурузку посіяли, вона ще в землі. Там он десь красненько потрапляється. Ось, дивіться, скільки каменюк. Це капець. Ну, начебто ми десь у Криму ходимо по гальки. А це поле, і нормально, нічого. Трудяться люди, і все в них виходить. Ось наступна ділянка. Не знаю, камера передає чи ні. Можна побачити, що ця ділянка, ну, травічка така якась, ну, як в багнюки. Е, тут, як я помітив, коли зберуть сінце, через день-два, ну, може три там, виїжджає трактор і розкидає гній. Тобто розкидає добрива. Гній у них з корівників йде в резервуари, де заливається цей гній водою і так гаситься. І потім воно на поле. Зараз цей резервуар покажу, будемо проходити поряд з ним. Я вже показував ось такі резервуари бетонні, в них вони гасять гній. Тобто всі коровники, в усіх коровниках є щелева підлога, там грів, ну, такі шкрібки, і оттуда гній поступає сюди. Внизу зроблено там, скажімо так, трубами прокладено все, і потім водичкою заливають, і воно місяцями там броде. Потім засмоктують і на поля. Нарешті ми дійшли до поля з картоплею. Ось так воно виглядає. Ця картопля сіялась технікою, дуже модною. Зараз десь вставлю відео, як воно виглядає. Так, що ми, що ми поміряли з вами? Підгорнута висота двадцять п'ять сантиметрів.
Відстань по центрам сімдесят п'ять сантиметрів. Знайшов два кущі, які поряд вже всходять, там я пройшов його, то відстань між кущами шістдесят сантиметрів. Із-за того, що великий трактор це все робив і сіялка професійна велика, то по чотирьох кутах цього поля маленького, ось тут, ну на всіх чотирьох кутах, нічого не посіяно. Ох, вітер який. А це із-за того, що ця сіялка ззаді, вона дуже велика, і щоб вона завершила свою, ну скажімо так, посадку картоплі, треба, ну, їй багато метрів. Тобто отут вісім метрів і недостатньо йому посіятись, тому що вже сіялка ззаді, трактор тут стоїть, тут струмок б'є. Аби струмка тут не було, він би, може, притягнув трошки далі, але, ну, немає змоги. Тобто по чотирьох кутах не посіяна картопля. Ну, якщо б це ми робили, ми б бисенько з дому якийсь мотоблок пригнали і досіяли би ці ділянки. Ну, а тут ось так. Так, хочу показати це поле. Не знаю, я ж кажу, не агроном. Люди нехай скажуть, що це пшеничка, тритікале, жита. Но чому мені цікаво, тож напишіть в коментарях. А, оці от колоски, ось вони, десь по півтора метра висотою. Дуже, скажімо так, великі. А ось тут понизу нові колоски. Не знаю, що це, чому так. Так, ну, щось мені так здається, що начебто це прошлогодня залишилось, самопосіялось, а це нове посіяло, посіяли. Не знаю, чому так, але якось іде колоски верхні і колоски понизу. Так, прийшли до курочок. Два курничка. Ось і ось. Я вже таких показував. Ну, ось так. Єдине, що я в спільноту вже викидав, питання до цих курочок, мені здається, вони різні. Зараз покажу. Оці це молодки. Бачите, біля хвоста в них все добре, пір'я багато. Ну і прям класно. Зараз до тих підійдемо. А, бачите, там трошечки є пил. Мені здається, що дві ваночки дуже мало. Ось так зроблено затишок.
А, і ось там є, зараз, бачите, поїлка на вулиці. Вода йде з бака, мабуть, який внутрі стоїть, і вони там дзьобають он трошки. Щось поклали на низ, щоб вони там, як його, багнюку якусь не місили, не знаю. Ось так. Нічого такого, просто відео, ну, пару коментарів. Відео за курничок, який знімав, там такий же самий був, але якщо пригадаєте, дивились то відео, зверху там були вікна для вентиляції. Тут, мабуть, вони з тої сторони, чи їх взагалі немає, не знаю. А так конструкція та же сама. Е, казав, що оці вікна, бачите, які випускають курей, вони в-, від-, відчиняються з цієї сторони, вони гуляють. І якщо є випас на ту сторону, то потім ти загорожу переносиш туди і програмуєш так, щоб вони відчинялись на той стороні. Тобто гуляють тут, наприклад, тиждень-два, а потім гуляють там. І вже потім ти тільки тягнеш його кудись в інше місце. Е, які коментарі хочу дати? Під відео останнім сказав, що такий курничок коштує п'ятдесят дві тисячі євро. Їх тут он два курничка стоїть. Там он мої мене чекають, є лавочка, можна сісти і просто дивитися на курочок. То ось, два курника більше ста тисяч євро. Е, так, в Україні це неможливо, а купити це не, ну, це неможливо, ніяк. <laughs> Тут, мабуть, можливо. Просто так би не купляли. Ну, уявляєте, чотири євро десяток яєць – це двісті гривень. Може, за двісті гривень і цікаво. Ну, якось так. Так, <laughs> бігає одна, вона якось... Да, ось бігає. Може, її зловлять. Так, перший коментар це за те, що воно дорого, і гадаю, що тут воно окупається. Це другий курничок, тут кури інші. Якщо подивитися на відео, буду так не, не теліпати камерою, то курочки біля хвостів дуже вже печальні, повипадало пір'я. Ще я бачив, як одну дзьобає ту дупу, вона з кров'яшкою бігає. Ну, це я два дні тому знімав спільноту, то, мабуть, цих курей, ну, ту курку вже з'їли, тому що кров і на ніч така щільність посадки, мабуть, з'їли. Викопали вон собі там вже траншею, кайфують. А, теж одна ванночка всього лиш з пилом, це дуже мало.
Саме ці кури, які опатрені, вони дуже-дуже сильно їдять траву. Вон та взагалі вся лиса, як у нас в Україні, бачите. Є така думка, що ці кури вже більше року їх придбали за копійки і просто тримають, тому що вони дешеві. Колись поспілкуюсь, колись хтось буде перекладачем, все дізнаюсь, то буду доповнювати ці відео. Два дні тому тут було два казеня, вони залазили наверх і там сиділи. Е, ну, як коментар такий, що усім тваринам треба якась забавка. Для свиней там цепляють ципки, вони їх гризуть. Для курей роблять щось, щоб вони займалися. Для казеня роблять отакі от козли, на яких вони стрибають. Всім треба розвлікаловка, і це нормально. І ще останній коментар, от бачите, два курничка і таке от крутезне офісне здання. Це будівна фірма, там бокси, там багато у них всякого щебня, бетонні вироби там на тому дворі видно, вантажівки, ел ка еф, Л, Л, ну да, коротше, <laughs> отак вони у них називається. Е, я до того, що, бачите, якщо щось файне, то воно навіть з таким сучасним будинком, ну, нічого, нормально, пасує, начебто, от візьму отак, бачите, кури бігають, нікого не турбують, немає запаху, тому що воно пересувається, сьогодні тут, завтра там. Поле велике, може це їм належить, не знаю. Вони сюди можуть посунути, туди. А лента видалення посліду прибирається. І нормально, нічого, ніхто не приходить, не каже, ну що це, неподобство таке, тут кури, тут типу офіс, нормальні автівки заїжджають. Ні, такого немає, менталітет зовсім інший. Ну, ось так. Показував такі курнички, і тут у нас в селі їх теж от знайшов. Хто пам'ятає то відео, ось цей бункер там знаходиться, нажимаєш кнопочку, він нахиляється сюди зовні, і трактором туди шістсот кілограм комбікорму висипається. І воно йде по роздачі, ланцюгова автоматизована роздача корму. Ось так вони гуляють. Ну клас. І вон теж курка гуляє. Десь ходить там. <laughs> Все, все показав. Розміри зробили, як воно що виглядає. Не знаю, може комусь буде цікаво. Наприкінці, думаю, зайду на задню сторону. На фірмі вже нікого немає, тут всі автівки стоять, немає. Так, бачите, трави вони тут виїли. Тобто вигул, по-перше, був на цю сторону, а тепер на цю. Лента видалення посліду.
На всю ширину віконця з однієї сторони виявляється, для того, щоб протягів не було. Хоча зверху, ну нехай протягує, що тут поганого, не знаю. Тут вигул зроблений по центру, там якби трошки, ну, трошки з другої сторони. Хоча ні, вибачаюсь. Вигул відчиняються вони всі, а це е, якби зимовий варіант. Ти закрив, щоб протягів понизу не було. Ось так. Курка одна гуляє, курка друга. Ми нарахували, а вон три курки гуляє. Перша, друга і ось там третя. Ну, не знаю. Хтось надвечір їх закриє, ні, вони ляжуть біля курничка і нічого з ними не станеться. Ось так воно виглядає. Тут під'їжджає трактор, підставляє щось, воно обертається. Я так розумію, ну не розумію, а так і є. Лента йде не по колу. Лента затягується, воно послід падає декілька тижнів, потім її повністю витягують і шкрибок зашкрібає. І ленту обратно натягують. Тобто, якщо це всього там шість метрів, то ленти тут сім метрів, а не так, що по колу. Ну, якось так зроблено. Побігли. Ну, тепер все. Все, до зустрічі, до нових відео. Побачимось.